Власне, сьогодні я хочу трошки розповісти про програму «Віднова», як вона проходила. «ВідНОВА:UA» – це національна програма залучення молоді до відновлення молодіжних, молодіжної інфраструктури, а саме молодіжних центрів та просторів. І вона збирає в собі досить велику кількість учасників цього року. Цього року, наприклад, було двадцять чотири громади, тобто було відновлено двадцять чотири молодіжних центри, і деякі з них вони ще на стадії відновлення, так би мовити. На жаль, в Україні є така статистика, що велика кількість молодіжних центрів внаслідок воєнних дій вона була пошкоджена або ж зруйнована. І дуже важливою складовою є відновлення саме цих молодіжних просторів. І, власне, «Віднова» – це така програма, котра залучає молодь до цього відновлення і також розвиває волонтерський рух в Україні. Окрім того, є теж певна статистика, що сімдесят шість відсотків молодих людей, вони хочуть долучитися до відновлення України, але, на жаль, тільки один відсоток вже наразі долучається. І, власне, збільшення цього відсотку є досить важливим наразі. І дуже важливо залучати людей до активного волонтерства і до активного відновлення нашої країни, оскільки молодь – це не тільки майбутнє, а й теперішнє. Власне, програма «ВідНОВА:UA», вона охоплює, як я вже сказала, двадцять чотири громади. Програма здійснюється за підтримки Міністерства молоді та спорту України, Державної установи Всеукраїнський молодіжний центр та громадської організації Центр політичних студій та аналітики «Ейдос». І ця ініціатива, вона підтримується в рамках проєкту ПРООН «Підтримка громадянського суспільства та молоді», що реалізується за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Данії. Цього року у Новомосковській громаді був проведений обмін з двадцять сьомого по тридцять перше серпня і було долучено тридцять молодих людей до відновлення Новомосковського молодіжного центру. Власне, я дуже хочу подякувати Анастасії Ралдугіної, це директорка Новомосковського молодіжного центру, за те, що вона прийняла нас, за те, що вона допомогла нам у відновленні цього центру та залученні місцевих активістів. Це був п'ятиденний обмін молодіжний, двадцять учасників зі всієї країни, вони приїхали, з усіх куточків України вони приїхали, власне, до Новомосковську для того, щоб відновлювати цей центр. Також було понад десять навіть місцевих учасників, тобто десять місцевих учасників, місцевих волонтерів, котрі хочуть відновлювати. І, власне, також метою цієї програми «Віднова» є таке певне зшивання української молоді, оскільки ми всі розуміємо, що у нас був спочатку коронавірус, потім була, був початок, власне, повномасштабного вторгнення. І, на жаль, оцей зв'язок молодих людей, їхня комунікація, вона втратилась. І, власне, «Віднова» – це такий проєкт, котрий допомагає молодим людям Більше комунікувати один з одним. І, наприклад, у нас були досить цікаві кейси, коли люди з одного міста, вони не знали один одного до віднови, але наразі вони досить добре здружились і впевнена, що вони будуть надалі продовжувати комунікацію. І загалом за цей рік була створена така велика родина Віднова Family, якою ми, звісно, всі пишаємось і яка буде впевнена надалі комунікувати між собою.
Я є менеджером освітніх програм проєкту «Віднова». Я складав освітню програму для молоді, яка до нас приїздила на обмін. І ця програма включає культурну складову, освітню складову і саме процес відновлення молодіжного центру. Відбувалося це протягом п'яти днів. У нас було виділено від чотирьох до п'яти годин на процес відновлення будівництва, після чого в перший день ми проводили кінопоказ саме українського кінопродукту. Це був «Люксембург, Люксембург» фільм. Також ми використовували багато активностей та вправ для молоді, для того, щоб молодь між собою познайомилась, так як до нас приїхала молодь з усіх куточків України, це різні регіони, різні культурні особливості, і нам треба було молодь об'єднати між собою і роззнайомити, для того, щоб вони стали однією дружною командою, родиною, скажімо так. Ми проводили для них освітні сесії з критичного мислення, розвиток критичного мислення та медіаграмотності. Проводили годинник зустрічей, де молодь могла змогу, мала змогу один з одним роззнайомитись, більш детально дізнатись один про одного, дізнатись культурні особливості. Проводили також тренінг з арт-терапії з запрошеними психологинями, які розповідали про те, що таке волонтерство і як важливо себе відновлювати, бо людина, яка не має змоги відновитись, не може приносити користі суспільству. Окрім цього, в нас також були запрошені представники благодійних фондів і організацій, які здійснюють допомогу і військовим, і В П О. Також вони розповідали свої історії про волонтерство, про те, наскільки воно важливо, і розповідали вже готові кейси, які були реалізовані, і як вони вплинули взагалі на розвиток нашої держави, і як вони допомогли під час військового стану. Суть цієї програми – об'єднати навчання, культурну складову, знайомство молоді між собою, розвиток волонтерської культури і саме відновлення, відновлення молодіжного простору. Тобто ми спочатку будували Після цього ми відпочивали, приводили себе до ладу, використовували вправи на знайомство і потім проводили разом час за тренінгами, за екскурсію в місті Новомосковськ. І в нас була поїздка в місто Дніпро, Дніпропетровський обласний молодіжний центр, де в нас також був тренінг і екскурсія по Дніпропетровському обласному молодіжному центру. Ми молоді розповідали, що це таке взагалі, на що воно треба, які функції виконує і наскільки взагалі важлива молодіжна інфраструктура, як вона впливає на розвиток молоді. Молоді дуже сподобалось в молодіжному центрі, після чого ми поїхали на театр київської трупи в нас в місті Дніпро. Театр називається «Народжені бути вільними». Це про історію створення і боротьби України і українців за свою незалежність. Як відбувається набір учасників? Тобто розповсюджується інформація про те, що відбувається обмін в певній, в певній громаді. Будь-який доброволець, молодий доброволець, він може заповнити анкету і пройти відбір, і поїхати долучитись до процесу відновлення. Залучається десять волонтерів з місцевої громади, де проводиться сам обмін, і двадцять учасників набирається з різних куточків України. Це дуже важливо, щоб люди між собою могли роззнайомитись, подивитись місцеву культуру, дізнатись більше про особливості кожного регіону і, скажімо так, зрозуміти, що в нас в державі є певні стереотипи про різні куточки України, і ці стереотипи, скажімо так, розвіяти. Є різні випадки, є молодіжні простори, які дуже сильно постраждали внаслідок війни, там великий обсяг роботи. Тож там залучається не тільки молодь, а долучаються ще й спеціалісти, які виконують більш важкі роботи, які потребують певних компетенцій, певних навичок і сертифікації. Є молодіжні простори, які постраждали не занадто сильно, але вони потребують відновлення, покращення своєї інфраструктури. І тоді ми долучаємо молодь, складаємо план будівельних робіт. Є у нас окремий менеджер, його теж звуть Сергій Твердохліб. Він координує роботу волонтерів, навчає їх і супроводжує весь процес відновлення молодіжного центру. Добре. Наразі в Дніпропетровській області є два обміни, які займаються відновленням. Безпосередньо місто Дніпро, в них сьогодні останній день відновлення молодіжного центру Дніпра. І саме місто Новомосковськ Дніпропетровської області. Вчора завершився цей обмін, учасники вже поїхали додому, було багато зроблено роботи, всі були задоволені, бо люди отримали багато знайомств, зробили велику справу, відновили молодіжний простір, і тепер в нас є така мережа на відстані, одна велика family, віднова family, як її називають. Надалі в кожному регіоні є представники, в кожному регіоні є регіональні команди, які займаються і координують обмін в своєму регіоні. Надалі в нас планується, наскільки я знаю, Відновлення молодіжного простору в місті Рогань Харківської області. Тож Дніпропетров, молодь Дніпропетровщини може подавати сміливо заявки, їхати до міста Рогань Харківської області і також долучатися до процесу відновлення молодіжного простору у наших сусідів в Харківській області.
Я б хотіла трошки розповісти загалом на початку, як відбувалася наша програма «ВідНОВА» у місті Новомосковську. Я також хочу подякувати нашому департаменту молоді та спорту Дніпропетровської обласної адміністрації, тому що саме завдяки їм ми змогли поширити інформацію щодо цього проекту по всій території нашої області. Також додатково ми розглядаємо інші проекти в різних містах України, і ми завдячуємо також нашій адміністрації за те, що вона допомагає в поширенні цієї інформації, за те, що вона допомагає в тому, щоб наша молодь з нашого регіону могла долучатися до необхідної програми «ВідНОВА» в різних куточках України, для того, щоб наша молодь, розуміючи, що вона є релокованою в деяких містах з тимчасово окупованих територій, могла відчути себе дійсно потрібною в тій громаді і дійсно допомогти у відновленні молодіжних центрів, різних культурних будівель і також, знаєте, так, більше інтегруватися саме у громаду. Ось.